Вітаю, друзі! Ви на каналі Стежками історії, де висвітлюються історичні факти, постаті та події минувшини України. І сьогоднішня тема відео – Мазепа і Полтавська битва. Одразу скажу, що на каналі вже виходило окреме відео про гетьмана Івана Мазепу, тож кому цікаво, можете переглянути ось тут. Ну а ми коротко у першій частині ролика поновимо інформацію про відомого гетьмана. Іван Степанович Мазепа, він же Іван Мазепа Колединський, гетьман України в 1687-1709 роках. Мазепа походив з української шляхти з Білоцерківщини. Батько гетьмана Стефан Адам належав до білоцерківської шляхти та володів селом Мазепинці. Мати гетьмана Мазепи Марія походила із шляхетського роду Макієвських. Загальну тодішню освіту Іван Мазепа отримав у Києво-Могилянській академії, був пажем при дворі польського короля Яна Казиміра. Він досконало володів латинською мовою, добре знав польську, німецьку та італійську мови. Після повернення з Польщі він вступив до козацького війська. За часів гетьмана Самойловича Мазепа був призначений генеральним осавулом та виконував важливі дипломатичні доручення. Після невдалої кримської кампанії 1687 року усю провину було покладено на гетьмана Самойловича, котрий був позбавлений гетьманства та засланий до Сибіру. За тиску з боку улюбленця тодішньої правительки царівни Софії, боярина Василя Голіцина, 25 липня 1687 року Івана Степановича Мазепу було обрано гетьманом. Впродовж майже всього 21-річного гетьманування Мазепа проводив традиційну для гетьманів Лівобережної України політику зміцнення становища старшини. Завдяки щедрим дарам від царя Петра І Мазепа накопичив близько 20 тисяч маєтків і стає одним із найбагатших феодалів Європи. Ревнивий покровитель православ'я, він будує по всій Гетьманщині цілу низку церков, споруджених у стилі українського бароко. За Мазепиного гетьманування Києво-Могилянська академія змогла завдяки його підтримці спорудити нові корпуси і збільшити до 2000 кількість студентів. Він надавав царю Петру І активну допомогу у грандіозних походах на турків і татар, кульмінацією яких стало здобуття у 1696 році Азову, ключової турецької фортеці на Азовському морі.
Старіючий гетьман також постійно давав молодому монархові поради у польських справах, і згодом між ними виникла тісна особиста дружба. Проте на початку XVIII століття у стосунках із царем з'являється напруженість. У 1700 році розпочалася Велика Північна війна. У виснажливій боротьбі за володіння узбережжям Балтійського моря головними супротивниками виступали російський цар Петро І та 18-річний король Швеції Карл XII. Зазнавши ряду катастрофічних поразок на початку війни, Петро І вирішує модернізувати армію, її управління та озброєння. В межах нової державної політики російського царя під загрозу потрапила гарантована Переяславською угодою традиційна автономія Гетьманщини. Під час війни цар висунув перед українцями нечувані раніше вимоги. Замість того, щоб захищати свою землю від безпосередніх ворогів поляків, татар і турків, українці були тепер змушені битися зі шведськими арміями у далекій Ливонії, Литві та центральній Польщі. У цих походах стало до болю очевидним те, що козаки не могли рівнятися з регулярними європейськими арміями. Регулярно їх полки поверталися з півночі, зазнавши втрат, що сягали 70% особового складу. Коли, намагаючись узгодити дії своїх військ, Петро І поставив на чолі козацьких полків російських і німецьких командирів, моральний дух козаків занепав. Чужоземні офіцери ставилися з презирством до козацького війська, яке вважали гіршим і часто використовували просто як гарматне м'ясо. Загальне невдоволення козаків політикою царя нарешті штовхнуло Мазепу шукати іншого покровителя. Коли польський союзник Карла XII Станіслав Лещинський став погрожувати нападом на Україну, Мазепа звернувся за підтримкою до царя Петра І. Цар, чекаючи наступу шведів, відмовив гетьманові у наданні військової допомоги. Оскільки Петро І порушив зобов'язання обороняти Україну від поляків, що являла собою основу угоди 1654 року, український гетьман перестав вважати себе зобов'язаним зберігати вірність російському цареві. 28 жовтня 1708 року, коли Карл XII, котрий йшов на Москву, завернув на Україну, Мазепа в надії запобігти спустошенню свого краю перейшов на бік шведів. За ним пішло близько 3000 козаків і провідних членів старшини. Умови, за яких українці приєдналися до Карла XII, були встановлені у пакті, підписаному навесні 1709 року.
За надання військової допомоги та провізії Карл XII обіцяв захищати Україну і утримуватися від підписання миру з царем аж до повного звільнення її з-під влади Москви та відновлення її давніх прав. Через кілька днів після переходу Мазепи на бік шведів гетьманська столиця Батурин була захоплена і вщент зруйнована загоном російських військ під командуванням князя Олександра Меншикова. При цьому загинуло близько 6 тисяч чоловіків, жінок і дітей. Більш детально про Батуринську різню дивіться ось у цьому відео. Звістка про бойню в Батурині і терор, що його розпочали в Україні російські війська, заарештовуючи і страчуючи за найменшою підозрою у симпатіях до Івана Мазепи, змінила плани багатьох із потенційних прибічників гетьмана. Тим часом Петро І наказав старшині, що не пішла за Мазепою, обрати нового гетьмана, і 11 листопада 1708 року ним став Іван Скоропадський. Страхітливий приклад Батурина, жорстокість російських військ сіяли жах серед українців. Водночас протестанти-шведи викликали в них настороженість, тому велика частина українського населення не захотіла підтримати Івана Мазепу. Єдиною значною групою українського населення, що стала на бік гетьмана, були запорожці. За це рішення вони сплатили дорогу ціну. У травні 1709 року російські війська зруйнували Чортомлицьку Січ, а цар наказав страчувати на місці кожного пійманого запорожця. 27 червня 1709 року відбулася Полтавська битва, вирішальна битва Великої Північної війни. Про саму битву, її етапи та наслідки для сторін поговоримо у другій частині. Ну а поки що діліться своїми думками в коментарях, ставте лайки та підписуйтесь на канал «Стежками історії». На все добре!
Yeah. Came at 17. Damn.